Перша Царів, третій розділ. І посвоячився Соломон із фараоном, єгипетським царем, і взяв фараонову дочку, і ввів її до Давидового міста, ще доки він не закінчив будувати свого дому й храму Господнього та муру навколо Єрусалиму. Та народ приносив жертви на пагірках, бо не було ще збудований дім для Господнього імени аж до тих днів. І полюбив Соломон Господа, щоб ходити постановами його, батька Давида, тільки й він приносив жертви та кадив на пагірках. І пішов був цар до Гівону, щоб приносити там жертви, бо той найбільший пагірок. Тисячу цілопалень приніс Соломон на тому жертівнику. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні. І Бог сказав: проси, що я маю дати тобі. А Соломон відказав: ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю та простотою серця з тобою. І зберіг ти йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є й цього дня. А тепер, Господи Боже, ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток, не знаю виходу та входу. А раб твій серед народу твого, якого ти вибрав. Він народ численний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добро від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. І сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити. То ось зроблю я за словом твоїм, ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти, по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі, і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя. А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої. І прокинувся Соломон, аж ось це був сон. І ввійшов він до Єрусалиму, та й став перед ковчегом Господнього заповіту, і приніс цілопалення та вчинив жертви мирні, і зробив він гостину для всіх своїх слуг. І прийшли до царя дві жінки-блудниці, та й стали перед обличчям його. І сказала одна жінка: прошу, пане мій, я та ця жінка сидимо в одному домі, і породила я при ній у цьому домі. І сталося третього дня по роді моїм, і породила теж оця жінка, а ми були разом, нікого чужого в домі з нами не було, тільки двоє нас було в домі.
А вночі помер син цієї жінки, бо вона налягла на нього. І встала вона серед ночі і взяла мого сина від мене, а невільниця твоя спала. І поклала його при своєму лоні, а свого померлого сина поклала при лоні моїм. І встала я рано, щоб погодувати сина свого, аж ось помер він. І придивилася я до нього рано, а ото не був це син мій, що я породила. А інша жінка відказала: ні, то мій син живий, а твій син мертвий. А то говорила: ні, то твій син мертвий, а мій син живий. І так сперечалися вони перед царем. І сказав цар: ця говорить, це мій син живий, а син твій мертвий. А та говорить: ні, то син твій мертвий, а мій син живий. І сказав цар: подайте мені меча. І принесли меча перед цареве обличчя. І сказав цар: розітніть це живе дитя надвоє, і дайте половину одній, а половину другій. І сказала до царя жінка, що син її той живий, бо запалалася любов'ю її до сина свого, і сказала вона: прошу, пане мій, дайте їй немовлятко живим, а забити не забивайте його. А та каже: хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте. А цар відповів та й сказав: дайте їй це живе немовлятко, а вбивати не вбивайте його, вона його мати. І почув увесь Єрусалим про той суд, що цар розсудив, і стали боятися царя, бо бачили, що в ньому Божа мудрість, щоб чинити суд.